Російські фейки безглузді і нещадні, а до того ще й нескінченні.
Тож ми розвінчуватимемо те, про що говорять на Росії люди у погонах та ті, хто сидять у владних кріслах.
Це спільний проект «Апостроф ТВ» та Центру протидії дезінформації при ер ен бе о «Кремлівський фарш».
І сьогодні випуск особливий. Ми зібрали для вас топ найбільшої маніпуляції, дезінформації та фейків від російської пропаганди за дві тисячі двадцять другий рік. Тож залишайтеся, буде цікаво.
І розпочинаємо з топ-наративу цього року – біологічної зброї. Я нагадаю, що заявляли у Кремлі про бойових гусей, голубів та комарів, але найцікавіше про байрактари.
В нашем распоряжении имеется подтверждение о запросе Украины в адрес турецкого производителя беспилотных летательных аппаратов «Байрактар» от пятнадцатого декабря две тысячи двадцать первого года о возможности оснащения данного БПЛА системами и механизмами распыления аэрозолей емкостью свыше двадцати литров. При дальности полета БПЛА до трёхсот километров и снаряжении емкости биологическими рецептурами создается реальная угроза крупномасштабного применения биологического оружия на территории Российской Федерации.
Я просто похлопаю.
За логікою цього військового, відтепер росіянам варто боятися не лише пернатих, а ще й дощу. Це дезінформація. Йдемо далі.
А чим далі, тим гірше. Так можна сказати про маразматика Путіна, бо що він тільки не придумає, аби виправдати свою спецоперацію. Так, на зустрічі з членами Ради з прав людини диктатор заявив, що українці нібито привселюдно розстрілюють своїх військових за дезертирство.
В Украине вы знаете об этом. Там расстреливают на месте. Причем проводят даже массовые расстрелы. Прямо публично. Перед строем. Или без такового. Но это всем хорошо известно. Это не, никакой не секрет. У нас ничего, не только ничего подобного нет. У нас даже нет никаких, как вы сказали, лагерей, там, зон и так далее. Это все чушь.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Вважаю, що фейк від бункерного не залетів, бо увесь цивілізований світ знає, Росія-матушка, як криве дзеркало, транслює власні проблеми та негаразди на інші країни. Тому радимо чмобікам задуматися.
Пам'ятаєте, як у вересні Міністерство оборони ер еф героїчно відзвітувало про знищення баржі з українським десантом в районі Запорізької АЕС?
Работайте. Цель надводная. Работаю.
Цель уничтожена.
Моей группе была поставлена боевая задача воспрепятствовать переброске сил специальных операций противника через реку Днепр для захвата атомной электростанции. Группа выдвинулась в район поиска, используя все возможности ударного боевого вертолета Ка пятьдесят два. Цель была поражена. Тем самым не допустили захвата государственного стратегически важного объекта.
Все б нічого, але русня розстріляла не баржу з українським десантом, а опору мосту через Дніпро, яку намагалися будувати ще нацисти під час Другої світової війни. На кадрах навіть видно, як розлітаються птахи, тож це очевидний фейк.
Тепер можна сказати, що ціллю освободителей були не українські військові, а чайки-диверсанти з таємних натівських біолабораторій.
Всі ж знають, що в Оркостані провели часткову мобілізацію. Так от, в день путінського виступу про її оголошення патріарх Кіріл заявив, що росіянам не треба боятися смерті, бо саме страх смерті жене воїна з поля битви.
Вера делает человека очень сильным. Она переводит его сознание от повседневности, от материальных забот к заботе о душе, о вечности. И когда в человеке сильно это измерение, связанное с вечностью, он становится непобедимым, потому что он перестает бояться смерти. А именно ведь страх смерти гонит воина с поля битвы, толкает слабого на предательство, даже на то, чтобы восстать брату против брата. А подлинная вера истребляет страх смерти.
Ну на. Отец! Ну ты видел?
Якось один класик сказав, що релігія – то опіум для народу. Та дивлячись на те, що твориться серед защитників віри православної, здається, що у них всенародне передозування. Звісно, це абсолютна маніпуляція.
Бо чим ще можна пояснити відправку пастви на забій, освячення танків, які вбивають українців, або й того більше – ядерний комплекс «Сатана», від якого може загинути увесь світ. Вдумайтеся, освятити сатану. Такому ноу-хау позаздрив би навіть сам Джон Костянтин, але ванькам до Кості діла нема, у них свій шлях.
И ты отправишься в ад, потому что так прожил свою жизнь. Это судьба.
Людоньки, а ви знали, що рашисти, виявляється, таки взяли Київ? Якщо ні, то ось вам пояснення від пропагандистки Маргарити Симоньян, бо для неї Гостомель – це і є Київ.
Причина вторая. Это абсолютно бессмысленно, потому что это ничего не решит, потому что Киев как таковой мы победили в первую неделю. Мы его, э, напомню, <laughs> ну просто мы в Гостомеле уже были, везде были, взяли фактически, да. И я знаю военных, которые там были и были в ужасе от того, что им было приказано оттуда уйти. Я лично знаю этих людей. Мы сражаемся, начиная с начала марта, ни с каким не с Киевом, а сражаемся с Западом.
Чомусь, слухаючи спіч боброїдки Марго, не покидає відчуття, що вона живе не на Мокшанських болотах, а десь у прекрасному задзеркаллі. Бо в таке спритне взяття Києва ротом можна повірити лише, якщо ти знаходишся десь у паралельному світі. А там і Київ за три дні, і Херсон наш, і танки російські не горять. Це дезінформація.
Загалом російське телебачення – це просто крінж. Заяви, розбірки, купа фейків та ще більше абсурду – все це із задоволенням поглинає тамтешній глядач. Але інколи не все йде за планом, і навіть на РосТБ може просочитися правда.
Руслан Николаевич.
Сильно лодку раскачивать не будем, поэтому я очень прошу вас сильно на этих иранских, потому что это классика истории. Жопа есть, а слова нет, да? Мы все знаем, что они иранские, но власти не признали.
Руслан Николаевич.
Вот это поворот!
Повчальну історію про злодія і його шапку, напевно, знають усі. Хоча ні. Експерт від руского Міноборони Руслан Пухов не знає. Але що вже тут поробиш? Якщо експерт сказав, що дрони іранські, то доведеться вірити. А заяви про те, що це російська розробка – дезінформація.
Атака безпілотників у Севастопольській бухті була несподіванкою для русні. Тоді ж російський диктатор Володимир Путін виправдав це тим, що начебто Зе Ес У мають на озброєнні підводні дрони, які переносять п'ятсот тонн вибухівки.
Вот эти подводные аппараты шесть метров длиной, по-моему, пятьсот тонн там э, взрывчатки. Но попадет в это, там ни от зерна, ни от корабля ничего не останется. А виноваты будем мы.
Дивовижно, як п'ятсот тисяч кілограмів вибухівки може нести підводний дрон. Для такої кількості потрібно щонайменше десять вантажних вагонів. Але найцікавіше те, що коли пристарілий технік Владімір взиває до глубинного народа, то чомусь не червоніє, хоча мав би. Це черговий фейк від бункерного.
Ну а зараз просто комедія. Прислухайтеся та придивіться уважно, бо це крінж крінжовий. В російських театральних режисерів також поїхав дах.
На сцене областной филармонии провели спецоперацию. Уже страшно. Но на самом деле калужанам показали иммерсивный спектакль о военных действиях на Донбассе. Зрители в прямом смысле слова понюхали порох.
Волнение с первых минут прокатилось по зрительному залу. Киноспектакль «Вежливые люди» начался с работы спецназа.
Ну на. Отец! Ну ты видел?
Якщо ви не зрозуміли, то я пояснюю. За задумкою клінічних сценаристів цієї дичини, українські бандерівці і націоналісти начебто вдираються в зал, хапають глядачів і розстрілюють їх просто на сцені.
Мда, навіть сакральне мистецтво театру перетворити на маніпуляцію. Що тут скажеш, яка країна, така й культура. Ну і наостанок, як завжди, чергова маячня від Геббельс Т Б. За поребрік повернувся один із представників прямоходячих освободітелей і розродився гучною заявою.
Ихняя группа, да, получается, собирала детей по Изюму, маленьких, от трех до шести, до семи лет, и привозила именно вот в этот пункт. Там их раздевали на первом этаже, а на втором, на втором их раздевали. Как ненужный материал, и просто хоронили там в ямах или куда они вывозили.
Точно, точно! Він сам бачив власними тверезими очима, як злі укри вбивають маленьких дітей. Це фейк.
Насправді російська пропаганда скотилася до жалюгідного копіпасту самої ж себе, бо ж історію з розп'ятими мальчиками в трусиках ніхто не забув, хоча й дуже хочеться.
Друзі, напишіть, будь ласка, у коментарях, яка дезінформація, маніпуляція чи фейк з цього випуску достойні називатися брехнею року, або ж вкажіть власний топ фаворитів.
Хоч як би московські роти не намагалися дискредитувати наших захисників, владу та союзників, перекрутити хід подій Кремлю не вдасться.
Тож будемо влаштовувати окупантам у цій програмі справжнє м'ясо. Це був спільний проект «Апостроф ТВ» та Центру протидії дезінформації при ер ен бе о.
Вітаємо з Новим роком!